Як кінчати сильно та ефектно? Що, цікаво? Домінант. Зараз я тобі розкажу про дуже цікавий інструмент, який допоможе прокачати свого молодшого друга. І настільки, що будь-яка жінка буде розказувати легенди в покоління в покоління про те, як ти її задовільнив. Це вправа, виконуючи яку на постійній основі ти дуже сильно прокачаєш свій ел ка м'яз. Лобково-куприковий м'яз розташований в тазовому дні. Він допомагає не тільки утримувати сечу та запобігати нетриманню, але якщо його тренувати, сприяє кращому кровообігу у ділянці органів тазу, що позитивно впливає на твою потенцію. Дмитро, що, блядь, за вправа, скажи ти врешті-решт. Стапе, браток, додивись даний ролик до кінця. Щоб відчути цей м'яз, необхідно під час сечовипускання зупинити струмінь сечі. І це той самий м'яз, який напружується і являється ел ка м'язом. А вправа, завдяки якій ми тренуємо ел ка м'яз, називається вправою Кегеля. А як саме виконувати цю вправу, я розказав в своєму телеграмі. Посилання в шапці профілю.